Колись усе було простіше. Не було відкритих світів, RTX і онлайну, але були картриджі, телевізори з пузатими екранами і та сама Sega. Вона відкривала двері у фантастичні світи, навіть якщо ти був просто дитиною в кімнаті з килимом на стіні. Ти ж пам'ятаєш це відчуття, коли прибігаєш зі школи, вмикаєш приставку і понеслось. Я досі пам'ятаю той день, коли в домі з'явилася перша Sega. Вона, можливо, навіть не була оригінальною, якось хитро куплена батьками з базару, але тоді ніхто не розбирався, ліцензійна вона чи ні. Та байдуже, важливо було лише одне – вона працювала. Зараз в мене стоїть PS5 з величезною бібліотекою крутих AAA ігор, а грати наче й нема в що. А тоді разом з консоллю батько привіз всього два картриджі – Demolition Man і Doom Troopers. Це ж якраз той тип ігор, які одразу кидали тебе у саме пекло, ще до того, як ти встиг розібратись, що взагалі відбувається. Demolition Man – це ж ніби просто стрілялка по фільму, а я реально не проходив навіть кількох рівнів. Але це не зупиняло, я запускав гру знову і знову, тому що це була справжня пригода, навіть якщо вона тривала 5 хвилин. І кожен раз, коли тебе вбивають або ти кудись падаєш, зробивши малесеньку помилку, все спочатку. Я перший рівень досі пам'ятаю абсолютно весь, кожну деталь, хоч це і було майже 25 років тому. А все тому, що він проходився декілька сотень, якщо не тисячу разів. Але ж цей початок гри і саундтрек. А Doom Troopers це взагалі був якийсь трешак в хорошому сенсі. Все залите кров'ю, вороги вилазять з підлоги, ти їх вбиваєш, голови, руки, ноги летять, вони кричать, от тільки послухайте. Гра виглядала агресивно, важко і страшенно круто, але вона була ще складніша. Та все одно я просто запускав її і помирав, проходячи один-два рівні, і повертався знову, бо кожен запуск був як виклик самому собі. І знаєш, що було найкрутіше? Ти не проходив гру, але ти грав в неї по-справжньому. Кожна смерть була навчанням, кожна наступна спроба надією, що може цього разу дістанешся далі. І коли ти хоча б бачив нового ворога, це вже була перемога.
Потім у мене з'явилися дві нові гри – Tiny Toon Adventures і Wrestlemania. І це був момент, коли я вперше побачив, що ігри можуть бути не тільки темними і вибуховими, а ще й веселими, кольоровими і навіть трохи добрими. Tiny Toon Adventures – це був як справжній мультик, який ти можеш контролювати. Усе виглядало яскраво, персонажі кумедні, музика така, що потім насвистуєш її ще півдня. Але не думай, що це була проста гра, о ні. Там були рівні, де треба було стрибати з точністю до пікселя, уникати якихось скажених ворогів, які з'являються зненацька. Я міг застрягнути на одному рівні на дні, але все одно знову запускав, бо воно якось чіпляло. Ти ніби грав у свій власний мультфільм, і це одна насправді з небагатьох ігор, які я проходив до кінця. Нарешті я міг грати в гру і не страждати від постійного перегравання перших рівнів. А реслінг – це вже інша історія. Тут я вперше побачив, що таке гра про боротьбу. Реальні реслери, звуки ударів, кидки, які не завжди працювали, і найголовніше – бій до останнього пікселя здоров'я. Найвеселіше було грати удвох. Хтось брав Андертейкера, а хтось Бем Бем Бігелоу. І починалася епічна бійка, яка часто закінчувалась тим, що обидва просто стрибали один на одного, тиснучи всі кнопки підряд. І навіть коли ти програвав, це було весело. Це була не просто гра, це була мікровечірка на двох у тебе вдома. Звісно, в ролику будуть далеко не всі ігри, які були у моєму дитинстві, їх було багато, різних, дивних, незрозумілих, але по-своєму особливих. Я ж розкажу тільки про самий початок своєї геймерської кар'єри. До речі, напишіть в коментарях, які ігри на Sega були у вас, що запам'яталося найбільше, у що грали до ночі, поки мама не вимикала телевізор, а я продовжу свою історію. Я жив в селі, і батьки привозили мені картриджі, куплені за порадою продавця в місті, але цього разу мене взяли з собою і дали вибір. Я знав, що треба було вибрати одну гру. Одну, в яку я буду грати приблизно місяць, а то й більше. Це зараз ти можеш глянути огляди на будь-що на Ютубі, почитати в інтернеті, зрозуміти, треба воно тобі чи ні, а тоді ти стоїш на базарі біля прилавку, перед тобою добра сотня картриджів з однією єдиною картинкою з гри і назвою на англійській мові. І я побачив те, що мені було знайоме. Aladdin. Я обрав цю гру і не помилився, адже це був діамант. Я навіть у дорослому віці в нього грав, і я досі здивований, як в ті кілобайти можна було вмістити таку гру. Це, як у випадку з Tiny Toon, був мультфільм під моїм керуванням, але якийсь більш деталізований і реалістичний. Знову ж таки, хоч іноді я і заходив дуже далеко, я не міг пройти гру повністю, але кожен запуск був як маленьке свято. Просто побігати по аграбі, кидати яблука в охоронців, слухати знайому з дитинства мелодію – цього було достатньо, щоб відчути магію. І найкрутіше, ти відчував себе частиною пригоди. Навіть якщо тебе втретє вбили на одному й тому самому рівні, усе одно хотілося спробувати ще раз, бо ця гра мала душу, і в ній було щось, що не передати словами. Така собі чарівна лампа геймінгу 90-х.
А знаєте, що в мене з'явилось потім? Легенда. Mortal Kombat. Я не вмів грати, я чесно казав собі це, але все одно запускав з надією, що може щось вийде. Іноді виходило. Один удар, потім два, потім випадково роблю фаталіті. Ніхто не розуміє як, я не розумію, але це був мій момент тріумф. Особливо пам'ятаю, як ми з другом грали в неї. Починається несамовите натискання всіх кнопок, стрибки, удари навмання, крики типу «Я ж натиснув блок» або легендарне «Стій, нічого не роби, я дещо спробую». МК-3 навчила мене однієї важливої речі. Іноді не треба вигравати, щоб отримати задоволення, просто сам процес уже кайф. І ще, що ти можеш випадково натиснути щось і зробити легендарну штуку, яку ніколи більше не повториш, але все одно будеш за неї згадувати роками. Ви ж пам'ятаєте Бруталіті? І от колись у руки мені потрапив Rock n’ Roll Racing. І я відразу зрозумів, це не просто гонки, це була якась вибухова суміш машин, музики і повного безладу. Уяви, ти запускаєш гру, і серце вже починає битися швидше, бо ти не просто їдеш, ти валиш під рок. Гра виглядала круто, особливо для того часу. Машини стріляють одна в одну, вибухають, несешся так, що не знаєш, де поворот, а де вже нове коло, і весь час лунає голос коментатора.
Let the carnage begin!
Це була одна із перших ігор, у якій я реально відчував стиль. Ти не просто грав, ти хотів бути найкрутішим на трасі, покращував свою тачку, обирав нову планету, боровся не тільки за перше місце, а й за виживання взагалі. І що цікаво, навіть коли програвав, не відчував злості, бо сам процес був кайфовий. Музика качала, екран миготів, суперники летіли з траси, і ти знову тиснув старт, бо зупинитись було неможливо. Було щось особливе в тих вечорах, коли картридж встановлено правильно з першого разу, а на екрані титульна заставка нової гри, яку ти ще не бачив. Телевізор трохи шипить, динаміки пищать, але в цей момент ти щасливий. Ти сидиш на підлозі, і світ зникає. Немає домашки, немає новин, немає проблем, є тільки гра. І кожен рівень здається цілим світом, кожен новий бос як особистий виклик. І навіть якщо ти не проходив гру до кінця, вона залишалася в пам'яті. Через музику, через пікселі, через ті емоції, які зараз здаються трохи наївними, але такими справжніми. Ми тоді не знали, що це називається геймдизайн, левелінг чи баланс, ми просто вмикали приставку і вірили, що сьогодні точно дійдемо далі, ніж учора. Це були часи, коли достатньо було однієї гри, аби прожити цілу пригоду, іноді достатньо стильну пригоду. Ви ж пам'ятаєте Comix Zone? Що це, якщо не стиль в чистому вигляді? Я навіть не одразу розумів, що це взагалі. Вона не схожа була ні на одну іншу гру. Не стартовий екран, а перша сторінка, не рівень, а панель коміксу, і головний герой, який прямо на моїх очах проривається крізь сторінки, розриває рамки, б'ється ніби в самому центрі графічного коміксу. А боївка там була така, яку я ще довго не зустрічав в іграх. Це було неймовірно стильно. Ти не просто керував героєм, ти ніби гортав журнал, але сам обирав, що буде далі. Все анімоване, промальоване з шаленим драйвом. Comix Zone була тією грою, яку ти не просто запускав, ти в неї пірнав.
І навіть якщо не проходив до кінця, вона залишалася з тобою, як фільм, який подивився в дитинстві і досі пам'ятаєш сцени і репліки. Це не просто гра, це була стилізація, атмосфера, дух коміксів, який ожив у 16 бітах. І чорт забирай, як же це було круто. Пам'ятаєш? Осінь. Ти сидиш із джойстиком в руках, загорнутий у старий плед, і намагаєшся пройти хоча б ще один рівень. За вікном дощ і жовте листя, на кухні мама готує вечерю, а в тебе битва за долю світу на маленькому екрані. Телевізор був пузатий, звук деренчавий, картинка в рябих лініях, але нам здавалося, що це найкраща графіка у світі. Інколи до тебе приходив друг, і ви по черзі проходили гру. Інколи сварились, бо хтось злив життя, але завжди сміялись, раділи і повторювали спробу. І хоча час іде, а графіка давно стала фотореалістичною, оті вечори біля телевізора, запах картриджа і відчуття, що кожна гра – це цілий світ, вони залишились з нами назавжди. Ми вже дорослі, у нас інші турботи, інші пристрої, інші ігри. Тепер графіка майже як у кіно, вони з відкритими світами, вибором сюжетів, кінематографічними сценами, але що сумно, ти більше ніколи не відчуєш тих емоцій. Іноді достатньо випадково почути той 16-бітний звук стартового екрану, побачити піксельне меню або просто згадати назву якоїсь гри, і серце завмирає, бо воно пам'ятає. Пам'ятає вечори, коли весь світ зупинявся, а вся твоя реальність вміщувалась у чорну приставку і картридж, який потрібно було дмухати, щоб запрацював. Пам'ятає, як радів навіть першим рівням, як придумував сам собі сюжет, бо не знав англійської. Пам'ятаю, як сидів на підлозі біля теплого телевізора з джойстиком у руках і вірив, що ти герой. І знаєш, можливо, саме тоді, в дитинстві, ми і навчилися вірити. У себе, у пригоди, у світ, який живе всередині гри, і назавжди залишається десь у серці. Дякую, Sega.